Друзі, всім доброго дня. Підпишіться, будь ласка, на наш канал. Тут ми робимо огляди автомобілів та вчимося їх підбирати. І в кінці кінців вже в теперішній час до автомобіля треба ставитися як до розхідного матеріалу, а не так, як двадцять-тридцять років назад чи навіть сорок років назад. Люди все життя збирали гроші на той автомобіль і мріяли, мріяли і мріяли. Ні, зараз вже не так. Зараз вже мільйони, десятки мільйонів автомобілів, якщо не мільярди. Тому треба спокійно до них ставитись. Отже, сьогодні ми подивимося такий автомобіль Peugeot двісті шість. Це малютка, біз, значить, супер-міні Б-класу. Бачите, Б-клас. Дуже гарна машинка для першої машини для молоді, там для когось, для дівчини. Хто хоче, може собі взяти такий невеличкий хетчбек і попробувати поїздити рік, два, три, і потім за таку саму ціну продати, там за півтори тисячі доларів. Я б радив вибрати бензиновий двигун, універсал або хетчбек. Седан він, звичайно, дешевше. Подивіться, будь ласка, от автомобілі, які подібні. Punto, Corsa, Ibiza, Fabia, Swift, Suzuki, Toyota Yaris. Ми, до речі, її потім розглянемо. Дивіться, дванадцять мільйонів автомобілів були, зробили всього. Ну, це, коротше кажучи, дуже відома, дуже класна машинка. Подивіться, будь ласка, в дев'яносто восьмому році ця машина стала бестселером на європейському ринку. Тобто, саме одна із самих популярних автомобілів на ринку Європи. Отже, давайте подивимося, що нам пропонує Авторія. А, тут ще хотів сказати, подивіться, будь ласка, ще навіть джі ті була е, гоночна машина Grand Turismo, чи якось вона по-іншому називалася. Ось бачите, вона за сім секунд до сотні розганялася. джі ті ай, джі ті ай, о, згадав, там написано. Отже, друзі, Авторіо, дивимося так, Peugeot двісті шість, покоління тут тільки одне, бачите, а, е, і дивимося так, не був Д Т П і в доларах, триста сорок одна пропозиція. Дивимося, що нам по низу ринку показує Авторія. Отже, дивіться, будь ласка, за тисячу триста доларів можна взяти дві тисячі сьомий рік, отакий, написано, це один і чотири літр, подивіться, будь ласка, без торгу, торгашів не, не турбувати, бо вже не з ринку, розумієте, один і чотири двигун, двигун в доброму стані, запускається, не гріється, тяга хороша, підварити правий поріг треба. Ну, це взагалі, я вам скажу, панти, так би мовити, фігню роботи, капот перефарбувати з балончика та і все, по ходовій там щось глянути. Подивіться, будь ласка, тисяча триста доларів, дві тисячі сьомий рік. По-перше, глянемо на неї, бачите? Гарна машинка, червона фарба, можна балон купити, подивіться, будь ласка. Всі ремні під рукою, бачите, вон ремінь ГРМ, от сюди заливається масло. Бачите, щуп жовтий є, акумулятор, все під руками, подивіться. Е, ці, як вони називаються, стакани не, не, не ржаві ніякі. Дивіться, який салон класний, акуратненький, сучасний, так би мовити. Сюди можна торпеду всунути таку іншу, ніби як планшет в Тесли за три тисячі доларів, за три тисячі гривень. Бачите, як виглядає класна машинка, друзі. Седанчик, седанчик, це тому він такий і недорогий. Ну, я вам скажу, дівчині якійсь би взяти за тисячу двісті, за тисячу сто їздила би і радувалась би тільки, розумієте? дві тисячі сьомий рік, підкреслю, це всього лиш скільки років? вісімнадцять років машині, сімнадцять-вісімнадцять років. Ось, будь ласка, за тисячу чотириста також в Виноградові є. Теж гарна машинка, подивіться, будь ласка.
Бачите, ну все, вона їздить, працює, все без проблем. Така гарна машинка. Купе там, чи вона, ну, трошки бита, нічого можна вистукати, нічого страшного немає. Можна ще скинути за оцю от річ, що вона чуть-чуть вигнута. Тут можна на гаражах вистукати, а скинути можна чотириста доларів і за тисячу баксів її оце взяти. Розумієте, тим більше сказати, що машині більше, ніж двадцять років, двадцять три роки машині. Тому за тисячу баксів це за сорок тисяч гривень або за тридцять п'ять тисяч гривень. Я думаю, таку малюточку можна було б спокійно торгувати і брати. Дивіться, яка прикольна. І небагато не їсть, літрів п'ять по місту. Отже, друзі, ви зрозуміли, та більш-менш так можна от тисяча п'ятсот, так само купе, дизельок маленький, торгувати тисяча сімсот. І давайте глянемо, що поверху ринку нам показує. Поверху ринку нам показує сім тисяч доларів. Бачите, дві тисячі десятий рік. Ну, це, напевно, вообще вам повний ідеал. шість дев'ятсот, бачите, отак вони виглядають. Тобто повний ідеал, це хетчбек, ніби такий бензин, тут все ідеально. За, за шість дев'ятсот, ну можна за шість навіть торгувати. І, друзі, ще хотів сказати, що це така дві тисячі шоста є і ще дві тисячі сьома, вони подібні. Щоб довго ми не тягнули час. дві тисячі шоста, дві тисячі сьома, бачите, чотириста тридцять три позиції. Ось така машинка, вона трошечки більше, розумієте, ніж ця дві тисячі шоста. Розмірами вона трошечки більше. Давайте по низу ринку її візьмемо. Подивіться, будь ласка, просто щоб мали на увазі, що є дві тисячі шоста і дві тисячі сьома. Ця трошки більша, сюди можна, так би мовити, більше бульби запхати. Але теж, знаєте, дві тисячі шостий рік, дві тисячі дев'ятсот. Це більше така машинка. Майте на увазі, що є шоста, сьома. Все, друзі, давайте зараз ми подивимося, що нам цікаво пропонують хлопці з-, по ремонту машин. Ось дивіться, друзі, як хлопець показує, як вони прикалуються там десь собі в райцентрі в селі. Купляють машину взагалі за копійки і собі фарбують їх з балончиків, як хочете. Послухайте, будь ласка.
Перекупи заробляють швидко гроші. Дивіться, купляю такого «Жигуля» якогось там за пару гривень <laughs> десь в селі. Наприклад, такі некрасиві диски. Дивіться, як швидко можна покрасити по перекупськи. Не протираємо нічого. Ну це тільки на ті случаї, коли «Жигуль» реально корчик такий стоїть там двісті-триста доларів. На дорожчих машинах так нельзя, не ро- так нельзя робити. Зразу вам кажу. А так, якщо там жига стоїть двісті баксів, отак от взяли, навіть з резиною, взяли, покрасили і заїбись. І на O L X або на TikTok і продались. Якщо вже дорожча машина, то так нельзя робити. Це трошки не по-порядочному. А так, якщо машина по ціні металому за копійка ця, я її продаю за шість тисяч гривень, то можна експериментувати, відосики знімати, вам показувати. Кстати, як тільки починав свою перекупську ді- діяльність, завжди так красив диски. Дивіться, уже і вид другий. Перекупи заробляють швидко гроші.
Бачите, друзі, цей Жигуль шість тисяч гривень, він каже. Я вам скажу відверто, я на гаражах також бачив, мене знайомий взяв е, такий жовтий, ніби, ніби таку фарбу жовту, е, золоту, ніби такого кольору, почистив диск собі і тупо фух-фух на Пасаті Б, Б три задув, а чорний диск чорною фарбою дійсно так зробив. Тобто, бачите, свобода мислі, як то кажуть, думки. Тому не сті-, не стидайтеся, машина — це є розхідний матеріал, не треба там такий аж фетиш робити, як в нас на базарі, на кар-, на карбазарі там дехто ходить, смякає, цмокає, там царапинка, там, там царапинка. Та яка нахрен царапинка? Взяв, задув, та й нема царапинки.
Ось, друзі, подивіться, будь ласка, хотів прогріти, дав шість чи сім тисяч обертів і просто застукав двигун.
Що? Що?
Все, бачите, друзі, все, вкладише провернуло, коленвал там все вилетіло нафіг. сім тисяч обертів е, в холосту. Не можна в холосту давати, треба тільки під нав- навантаженням. І то сім тисяч обертів бажано не давати. Ось, друзі, подивіться, будь ласка, в Тігуані електропідсилювач, як приводиться до руху простим ремнем. Подивіться, будь ласка, чому, чому так складно? От гляньте уважно. Як складно воно все зроблено. Чекайте, це не це.
Так, Volkswagen Tiguan. А вы, говорит, давно меняли ремень в рулевой рейке? Вот электроусилитель приводится резиновым ремнем наподобие ГРМ. Вот такие технологии ВАГа. Так, Volkswagen Tiguan.
Бачите, в Тігуані електрорейка резиновим ремнем проводиться. Ну, бачите, що зробиш? Складно зробили, я би, ну, я проти такого, такого, наприклад. Рульова рейка нахрена туди давати резинову, так би мовити, стяжечку таку. Не розумію цього. А от тепер, друзі, подивіться, будь ласка, дуже уважно. Такий сюжетик дуже корисний. Як B M W віддали свої технології китайцям, і потім китайці піднялись на цьому, і фактично це B M W і з'їли. От послухайте уважно. Можливо, це і неправда, але треба послухати.
B M W пожалели, что отдали свои технологии китайцам из Лисян. Все началось с две тысячи четырнадцатого года. B M W открывает завод по производству двигателей совместно с китайской компанией Power Xinchen. На заводе сначала начинают производить B M W-шные двигатели по лицензии, а в две тысячи семнадцатом году уже полностью переносят производство нового двигателя C E шестнадцать из Европы в Китай для удешевления производства. И тут случается самое интересное. Китайцы, переняв все технологии, к которым европейцы шли сто лет, и используя лицензии от B M W, в две тысячи восемнадцатом году выпускают гибридный двигатель уже полностью собственного производства, который начинают продавать еще никому тогда неизвестной компании Лисян. Их первый автомобиль Li One настолько заходит в Китае, что другие китайские автопроизводители тоже начинают массово ставить эти двигатели. За счет немецких технологий они получаются надежными и экономичными, а за счет китайского производства просто неприлично дешевыми. Это становится переломным моментом в китайских гибридных автомобилях. В две тысячи двадцать четвёртом году Power Xinchen продолжает выпускать свои двигатели, Лисян и другие китайские бренды просто разрывают рынок электричек и гибридов, а европейцы вводят заградительные пошлины на китайские автомобили, чтобы китайцы в Европе стоили дороже и могли хоть как-то конкурировать с B M W, Mercedes и ВАГом. Но пошлин тоже хватило ненадолго. В две тысячи двадцать пятом году европейские автопроизводители, потеряв за последний год тридцать процентов прибыли, начинают просто закрывать свои заводы. А китайцы планируют купить их и производить свои автомобили уже непосредственно в Евросоюзе и не платить пошлины. Вот так они и загнали себя в ловушку, думая, что можно по дешевке собирать свои двигатели и другие детали в Китае, а по сути просто подарив им все свои наработки и технологии, чтобы через несколько лет проиграть в этой автомобильной гонке. Подписывайтесь, тут вся правда про электромобили. B M W.
Ви бачите, друзі, сто років компанія B M W йшла, йшла, йшла технологічно. Китайці за пару років забрали собі всі технології, навчилися. І ще ж в них вдома будуть робити маш- е, ці двигуни дешевше. Тому я говорю, що двигуни, наприклад, на Passat B три, B чотири двадцять-тридцять років назад, вони дуже надійні. Там чугунний блок, все чугунне, немає нічого пластмасового, розумієте? І от подивіться, друзі, тут Олег Тігр е, каже, що в двигуні чим менше пластмаси, тим він надійніший. Про що я завжди й говорю.
Що такое «Властелин колец»? Правильно, це повний мотор пиздец. Ну що, мальчики, поїхали, девочки. Мотор Audi три літра T F S I дві тисячі дванадцятий-дві тисячі шістнадцятий год, модельний ряд. Значит, что с этими моторами происходит? Він же вроде бы гильзований, покажи. А ти бачиш, все в гільзах. Заводом він загільзований, вроде бы ж нічого не должно предвещать біди, правильно? Ти должен не їздить і не мучиться. Спустя двісті тисяч у тебе вилітають вот эти вот цепочки. Показуй людям вот эти цепочки. Вони вроде би і не такі, як на Мерседесі, слабенькі, але вони вилітають по одній простой причині. Потому що натяжителі тут є проблемні, правильно? Uh-huh. Ті верхні. Вони зроблені так, що двісті тисяч, у них нема фіксатора, двісті тисяч, і він должен вийти со строя. Потом же сидить у нас інженер і каже: "Мальчики, а как же нам заработать денег?" Вот тут сзади, бачиш, тебе стоїть е, кришка. Покажи цю кришку. Вот она така красива. Да? Вот эта крышка, вот эта крышка. Вона в старой модели просто пластикова деталь прикручивалася на алюминий. І постоянно цей стакан тік. І люди думають, що це течуть сальники, і міняли сальники, оказується, не сальник, це тече у вас стакан, правильно? А все із-за чого, Льоша? За те, що це пластикові деталі, от вони пластик, бачиш? От це пластик. Якби не було пластика, у нас би що було все, в принципі? Заєбісь. Но нет, тут же вони зробили алюміній везде, бачиш? А тут, а тут. Все-таки все одно в розвалі блока ставили пластик, правильно?
Ну да.
Ти їздиш, от це воно все розсихається. І от этот антифризик тут собирається вместе з маслом. А він ще має свойство мішатися, антифриз з маслом, щоб ти розумів. Uh-huh. І що мотору настає? Пизда! Правильно, пацаны, вы все это. Вот такие вот у нас пироги. Поэтому, чем меньше пластиковых деталей на мотору, тим быстрее, довше він у вас буде їздити. Так, ремонт цього мотора, якщо не помиляюсь, сколько? В районі восьми, да? Все включно.
А, от семи.
семь восемь, да?
Там все же зависит от того, поршня новые, не новые, что там как.
Да, да, все включно, в зависимости що там. Да, да, да. Це компресорний мотор, вони стоять на таких машинах і стоять на таких машинах. І стоять на таких машинах, показую. А от вам старого образца, смотри. Бачиш тут стакан який? Пластиковий, от він, бачиш? А от вам нового образца, бачиш, який стакан стоїть? Алюмінієвий, бачиш?
Угу.
Все, поэтому, якщо ви хочете Audi, ви повинні розуміти одну вещь, що її треба обслуговувати вовремя, щоб не попасти на сім тисяч доларів. Що таке «Властелин
Друзі, сім тисяч долярів ремонт двигуна до Audi три нуль T F S I. Розумієте? То ужас просто. Бережіть машини, не ганяйте. Дякую за увагу, підписуйтесь на канал.